Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот тридцять вісім тисяч сто сорок особин за добу одна тисяча сто тридцять і поранено один мільйон дев'ятсот чотирнадцять тисяч чотириста двадцять песиголовців за добу три тисячі триста дев'яносто, танків вісім тисяч сімсот п'ять одиниць за добу чотирнадцять, бойових броньованих машин сімнадцять тисяч дев'яносто три одиниці за добу тринадцять, артилерійських систем вісімнадцять тисяч сто сімдесят сім одиниць за добу двадцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто вісімдесят дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок сім одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятнадцять тисяч чотириста сімнадцять одиниць за добу шістдесят три, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто дві одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять чотири тисячі вісімсот тридцять дев'ять одиниць за добу п'ятдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі сто дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!